Ну що ж, а зараз зробимо відео для нашої україномовної аудиторії. Ті, хто перелаштовується або вивчає мову, тут достатньо багато відео є, так, які ви можете побачити. Ну, наприклад, іноземці дивляться там з Литви, я знаю, писали, з Білорусі, хто перелаштовується для вивчення української мови. Ну і якби з інших країн я знаю також. Тому тут достатньо відео, а зараз у мене такий був запит і дуже просили, да, зробити відео, чи є шанс бути разом. І таких відео достатньо багато у мене, в принципі, є, і, скажімо, запитів таких теж багато. Тому зараз ми подивимося з вами, чи є шанс бути разом. Ну, тут дитина у нас, ну, шанс, напевно, є, тому що тут якесь є об'єднання. Або є дитина, або зараз в почуттях ви ведете себе як діти. Тут одне з двох, да, у нас виходить, да, і у нас тут новини, да, <laughs> і якби, скажімо так, аїст принесе, да, бачимо тут бусел, який приносить щастя, радість, новини, зміни. Це також зміни, переміни, якісь, зміна обстановки, можливо, так, зміна ситуації. Також ще може вказувати на якісь нові обставини, тому що це птах сімейного, скажімо так, благополуччя, сімейного очага. Це якісь діти, і теплі відносини, і власний будинок навіть, да? Так що тут є всі шанси, скажімо так, на це, що ви разом чи будете разом, тут без варіантів. Ну і ще, да, тут у нас місяць випадає, тут такі ілюзії, сни, можливо, як кажуть, бажання дуже велике, тому що це символ циклічних процесів, ну якби і це інтуїція, роздуми, багатий внутрішній світ і минулий досвід. Вас пов'язує минулий досвід. Тобто люди досвідчені у нас тут випадає. Тут і містицизм, і родові зв'язки якісь. Тому тут всі шанси бути разом, в принципі, вказуються. Да? Да? Щоб бути, як, скажімо, як риба в воді. Власний цей акваріум собі зробити і бути разом в цьому акваріумі, в радості, в щасті. Це символ багатства, якби великих навіть заробітків, це гроші, для когось навіть вагітність, да, як не дивно це звучить, а прибуток, удача і матеріальний прибуток, здоров'я, виконання бажань, тобто все, що вас чекає, і успіх у всіх, скажімо так, ваших пошуках у початку чогось нового жде успіх, бути як риба в воді, кажуть, так, тому не даремно. Тобто тут ваші мрії.